Ольга Мещерякова, випускниця 2018 року освітньо-професійної програми «Практичний психолог» магістерського рівня вищої освіти. Чому я обрала ІНЯЗ? Важливими для мене були наступні моменти. По-перше, це насиченість навчальної програми дисциплінами практичного характеру, що дозволяє одразу під час навчання працювати за фахом. По-друге, це використання сучасних технологій та інструментів надання психологічної допомоги. По-третє, і, мабуть, для мене стало це найголовнішим, це дружня атмосфера, яка панує в інституті між студентами та педагогами. І це стало вирішальним фактором для того, щоб навчатися. А сьогодні моя донька старшокласниця шукає для себе вуз. І коли ми обирали, то, звісно, що перевагу віддали ІНЯЗу. Ми хотіли б долучитися до справжньої команди сучасних викладачів, які слідкують за новинками психологічної допомоги, продовжують навчатися, розвиватися разом із студентами і залучають в якості експертів колишніх випускників. Приєднуйтесь до нашої творчої, дружньої команди ІНЯЗу.